Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Роска в центральному колі. Не буде атаки від ЮІД. Кацарський, а от зараз він скористався тим, що послизнувся суперник. Кацарський в ближній пробиває. Кацарський підхоплює партнер. Триває атака від ЮІД. Куценко знову із ударом уже в ствірі. Шабельник. Ударний на зустрічі розпочалася. Це ще у нас нулі. Кацарський грає на Вадима Гуцала. Гуцало б'є. І м'яч прилітає прямо. Мирошниченко. І зараз він у підкаті проти Роски. Рефері виходить у поле. Вибачається Мирошниченко, але йому жовте світло. І стає, показує рефері. Перший фол, зрештою, у цій зустрічі. І так по сигналу із правої Роска пробиває в ствір. Власник центром. Є перехоплення від Скупика. Пішов Кацарський. Кацарський. Триває боротьба. Вийшов і голкіпер. Тут і долучиться Роска з Гуцалом. Спокою вносить трохи п'ятірка, граючи точно на партнера. І тепер атака від номінальних гостей. Петренко простріляє, виніс у виконання Олександра Яценка. Петренко. Петренко! І знову рятує. Зараз у ЮІД момент Гуцала Романов. Для боротьбу з ним. Боротьбу успішну. Левчук Олександр розгортає зустрічний випад. Момент. А, завершено. Роска. Роска входить до штрафної зони моменту Євгенія. Удар по воротах від Роски. Моментів до перерви. Знову мова, звичайно, піде про шанс Євгенія Роски зі штрафного забити. Коли я влучив він.
Перший фол по перерві зафіксовано для колективу ЮІТ. І також жовта картка для виконавця, який так по сигналу Євгенія Роска пробиває в дальній. Скидка на Куценка все-таки в боротьбу. І, як бачимо, не виграє Олексій, але намагається на оборону відпрацьовувати Петренко. Друзі, є гол, є перший гол в цій зустрічі. Павло Петренко на 27-й хвилині відкриває рахунок. Номер 22.
5:22.
Петренко. Петренко зараз партнер вже пробиває Сергій Головань. Вдається поставити блок за Аматор за Роскою. І Головань повертає момент на 2-0. Колесник виручає. Вибивання не буде від Сергія Голованя. І не вдасться в один дотик переправити, але сам іде Яценко. Є удар.
Close to my chest. Turn them round for the river and hope it's something that I won't regret.
Момент. Владислав Мирошниченко, Олексій Куценко. Мирошниченко не влучав у ствір. Відправив м'яча над поперечною. А за хвилину вже голкіпер виручав Аматорс. Зараз другий йде Роска проти голкіпера ЮІД Івана Колесника. І з 10 метрів Роска не переграв Колесник. Низом Євгеній б'є Колесник. Петренко! Петренко! Вже не... Роска запускає м'яча до штрафної площі. І знову таки відскок за бокову. Кацарський зі штрафного. Голкіпер вступає. Є добивання від Гуцала. Переведення на Петренка. Павло. І зміщення до центру. Допомагає захищати 45 секунд чистого часу до фінальної сирени. Центром передача. Постелився Андрій Скупойко. Куценко. Гуцало. Левчук. Левчук. І фолить голова.
Рефері фіксує порушення. Четвертий фол для Legendary Amateurs. Так, друзі, на жаль, ушкодження має місце в самісінькій кінцівці цієї зустрічі. І Головань, і Олександр Левчук травмуються, кидають межі поля. 4 секунди всього лише, дуже прикрі, дуже.